В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. шістдесят шостий псалом, пісня, у якому всього вісім стихів, у трьох з яких, першому і в останньому, Давид просить про благословення, кажучи словами: «Поблагослови нас, осяй нас світлом обличчя свого, і нехай благословить нас наш Бог». Сьогодні я хочу говорити про дію, яка називається благословення. Де його взяти? Хто його може дати? І як його може дати? Процедуру передачі Божого благословення люду Господь указав ще у Старому Завіті. Господь промовив до Мойсея і Аарона, священника: «Так будете благословляти людей, кажучи до них: нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе, хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить твоє милосердя тобі. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так призовете до людей моє ім'я, і я благословлю їх». Господь каже до Авраама: «Вийди, і я тебе благословлю». Авраам вийшов, і не Господь його благословив. З'явився нікому невідомий священник Мелхіседек. Як написано у Святому Письмі, священник Бога Всевишнього. І поблагословив Мелхіседек Авраама і мовив: хай благословен буде Авраам Богом Всевишнім. Тобто Господь через священника благословляє, не напряму. Як? Через покладання рук. Якщо в однині, якщо в множині, то знаком Святого Хреста. У Старому Завіті Аарон, піднявши руки над народом, поблагословив його, і тоді Господня слава з'явилася всьому народові. Це книга Левіт, дев'ята глава, двадцять третій стих. Так робив і Господь Ісус Христос. Написано, покладав руки на багатьох, і вони зцілялися.
Коли Господь возносився, Він над своїми учнями також підніс руки і благословив їх. Апостоли також почали так робити, бо написано в книзі Діянь, восьмій главі, апостоли покладали на вірних руки, і вони одержували Святого Духа. Апостоли передали це священникам. Апостол Павло передав це Тимофію, кажучи, не занедбуй свого дару покладання рук від пресвітерської ради. Це є до Тимофія, четверта глава, чотирнадцятий стих. Тобто, як через слово і через руки. Моменти благословення – це такі особливі моменти на божественній літургії, на великій вечірнє благословення, коли ми всі повинні їх чекати і ними смакувати. Як їх приймати? Написано, як приймали. Коли Господь благословив, коли возносився, клякнули апостоли. Коли Аарон благословив народ, народ клякнув. І тоді слава Господня, благословення Господнє зійшло на них. Коли ми повинні чекати благословення і лапати це благословення словом, читання Євангелія, благословення чашею після причастя. Мене тішить, коли люди, причастившись, коли мало людей, коли багато, тут рух, шум, сидять навіть які люди, які сидять. Але коли нас мало є, то люди чекають цього благословення. Бо є таке, знаєте, коли священник благословляє чашею, людина спиною обернена йде на місце. Ну так не може бути. Так бути не може. Це особливе благословення. Це навіть не священник благословляє, а Господь, який є в чаші. Благословення рукою. Коли священник каже «Мир всім, благословення Господнє на вас». Ну і благословення також, треба сказати, хрестом. Благословення діє на прохання діла для спасіння, перенесення терпінь, Зцілення фізичних і духовних проблем стає джерелом сили і допомоги у дотриманні обітниць та і виконанні посту. Це є все Боже благословення.
Я не кажу тут про батьківське благословення, це інший вид благословення, або благословення Бога, дякуючи, благословенний Бог, що створив небо і землю, чи благословення один одного, як спосіб побажати добра. Я говорю, що тільки один священник може сказати слова «благословення Господнє на вас». Отець декан Сергій Швагла розказував історію, як до нього прийшли молоді люди, які не могли мати дітей. Отець над ними молився якийсь час, благословив, і вони зачали дитинку, принесли на хрещення, і отець Сергій знову їх благословив, і знову народилась дитинка, принесли знову хрестити, отець знову поблагословив, і знову зачали дитинку. Вже коли принесли третю дитинку хрестити, мама підходить до отця Сергія і каже: «Отче, може вже не благословіть, будь ласка». Владика Юліан Пелеш вчить, благодать Божа, котра кожній людині є необхідна, походить від Бога через церкву, котра в імені Бога одною рукою уділяє Божу благословення, а другою бере молитви, сльози вірних і приносить перед престол Всевишнього. Священник є тим посередником між Богом і людьми. В його серці люди складають свої бажання і потреби, його руки і очі возносяться до Бога, його устами моляться вірні. Тобто, священник – це канал Божої благодаті, через який здійснюється зв'язок між Богом і людьми. Іван Золотоустий вчить, не людина благословляє, а Бог рукою та вустами священника, кажучи, Бог благословить. Але при тому всьому також треба сказати, або повторити застереження отця-екзорциста Габріеля Аморта. Я зустрічав випадки, коли священники, негідні священники, які вже навіть не відмовляли церковного правила, коли їх хтось просив про молитву чи благословення, то їхня молитва більше шкодила, ніж допомогла. Амінь. Христос народився.